Як не набрати вагу за зимовий період? Всім вітання! Сьогодні ми підготували для вас поради від дієтологів, що потрібно робити, аби не набрати зайвої ваги в холодний період року, але при цьому не обмежувати себе в харчуванні. Гадаю, в багатьох з нас виникає проблема набору зайвих кілограмів, коли наступає осінньо-зимовий період, тому що наш раціон істотно змінюється. З настанням холодів дуже часто нам хочеться теплої, ситної та жирної їжі. І, звісно, це позначається на талії, бо калорійність продуктів харчування збільшується, а активних рухів, навпаки, стає менше. І для того, щоб не набрати зайвих кілограмів, контролюйте раціон та об'єми ваших порцій. І їжа, яку ви їсте, має бути повноцінною та корисною. Для цього дієтологи радять завести харчовий щоденник. Таким чином ви проконтролюєте, як від літа змінився ваш раціон та які продукти ви їсте, що призводять до набору зайвих кілограмів. Такий метод також має потужний психологічний вплив на організм, оскільки у вас буде змога контролювати кількість надлишкових калорій, що потрапляють разом з їжею. Далі. Якщо ви полюбляєте солодощі, то не варто себе дуже жорстко обмежувати в цьому, оскільки таке обмеження може призвести до зривів і переїдань. Просто дозволяйте собі десерти в контрольованих дозах лише до обіду. Якщо ви будете вживати солодощі та вуглеводи ввечері, вони обов'язково позначаться на вашій фігурі. А ще краще їсти здорові солодощі, наприклад, пастилу чи цукерки із сухофруктів. І пам'ятайте, жодних перекусів на ніч. Оскільки метаболізм уночі сповільнюється і їжа, яку ми вживаємо пізно ввечері, неодмінно відкладається на нашій фігурі. Тому краще відмовитись від пізніх вечірніх і нічних перекусів. Вечеря має бути за 3-4 години до сну. Якщо дуже хочеться їсти, то можна з'їсти білок та листя салату. А якщо після обіду чи вечері ви відчуваєте голод, зачекайте 15 хвилин, тому що відчуття насичення може прийти згодом. І, будь ласка, не забувайте про регулярну фізичну активність. Так, я розумію, що із настанням холодів не дуже хочеться гуляти на вулиці, але це можуть бути прогулянки до магазину, вигул собаки чи повернення з роботи іншою довшою дорогою. Також можна вдома танцювати під улюблену музику чи регулярно робити зарядку. Вибирайте для себе ті вправи, які приноситимуть вам задоволення, тоді від них буде найбільша користь.